Всім привіт, ми з України! Сьогодні буде пересадка великих рослин. Це два лимона Россо. Вони з плодами, але залишались досі в ґрунті, в якому вони прийшли. Тобто такий земля-земля, який дуже швидко пересихає в таку нашу спеку, мені дуже незручно їх поливати. Ось такий лимон Мейера з плодами. Я недавно його придбала в нашому лімонарії, і там ще два маленьких. Жовті плоди я зніму, бо я вже скучила за цими плодами, за лимончиком Мейера і хочу чайочку. От, пересажу його, два маленьких і два великих лимона Росо. І ще є одна штучка. Маленький лайм кафрський. Я його недавно пересадила. Ну, бачила, що він там гарнесенько, пішли приростики. І зробила фотку і поставила його в горщик до манго. І недавно хотіла його витягнути, і він вже просто приріс. Він вже пустив коріння у горщик до манго. Хоча він був нещодавно буквально пересаджений. Тож треба йому зробити знову пересадку. Кафірський лайм. Він щеплений на трифоліату. Трифоліату летючий дракон. Бо там е- розповсюджено по інтернету, що рослини на трифоліаті не ростуть, коріння там не росте і всяке таке. Ні, рослини ростуть на трифоліаті дуже хорошо, навіть на летючому драконі. Він гарнесенько підріс, один молодий прирост я коли пересаджувала, зламала, у нього ось є ще один молодий приріст. І настільки гарно він <laughs> росте, що аж вріс корінцями, хоча був недавно пересаджений. Тож йому треба збільшити горщик, знизу додати землі, бо зверху тут по бокам, як бачите, все пусто, коріннячка нема, є, але мало. І горщик був трохи маловатий, бачите, яка тут утворилась кишеня. Таких кишень утворюватись не повинно. Треба брати ширше, значить, горщик. Тобто з першого разу навіть був неправильно вибраний горщик, бо тут є такий простір. І знизу він почав нарощувати таке гарне коріння. Тож візьмемо йому інший горщик, додамо на низ землі. Земля в мене цього разу міксар до лафлори я ще не дійшла. Насиплю сюди також міксар. І бачите, яке коріння він наростив в цьому міксарі знизу. По боках ще нема в нього коріння. Якби сама пересадка йому була би і не треба, якби він не зробив таку пакость і не вріс корінцями у горщик з манго. Тож, ладно. Так, так, просто збільшимо йому горщик на низ, додамо свіжого ґрунту. Вже ретельніше я підпихну йому туди ґрунт, просуну, пропхаю. Ось, щоб не було таких кишеньок, не було таких пустих місць. І все, тепер він буде в цьому горщику. Вже на ґрунт ні до кого я його ставити не буду. Хай собі росте, потім я вам його покажу. Так, маленький лимончик Мейера. Не були политі, тільки що піднімала, тріснув горщик. Тож краще я зроблю отак от, зовсім цей горщик.
О, горщок на викидь. Тут також така коріння хороше, ось молоде росте коріннячко. Але я не люблю таку землю просто і хочу пересадити, щоб розуміти, коли була пересадка, в який ґрунт, то я люблю свій ґрунт. Він буде легше, коли пересихає, підсихає, мені зручніше рослини переносити, переставляти. Як бачите, корінці в нього хороші, рослинка хороша. Тут проволока була щось поломана, накручена. Так, стерчить, що я можу зачепитися. А дивіться, який тут гарний приклад. Тут була зломана гілочка, і з допомогою ось такої шини можна взяти будь-яку цю опору, подпорку. Тут взяли дерев'яшку таку і проволочкою отак міцнесенько і тонесенько, тугесенько примотали. Гілочка вирівнялася, я коли пересаджу, це вже зніму, тому що я бачу, що тут все зрослось гарно. <clears throat> І вже надалі ця проволока, вона може впиватися в деревину, в кору рослині. Тож, зараз я пересаджу, а потім вже це розмотаю. Тож дуже такий класний приклад, якщо вам треба щось вирівняти, а гілочка там вперта, вам це незручно, обов'язково робіть таку жорстку шину. Можна брати бічовку, вірьовку, ленту, що завгодно, міцно перемотали. Якщо ви там забудете, то від ленти і від вірьовки нічого не буде. А проволока, вона може вже впиватися в саму кору, тому що кора, рослинка росте, гілочка в, в діаметрі стає товщою, і кора просто, о, проволока буде просто впиватися в кору. Другий екземплярчик, зараз я всіх повитрухую і потім всіх буду одночасно пересаджувати. Горщики вже тут такі крихкі і дуже добре ламаються, що є дуже зручно. Не треба його там дуже сильно так трусити. Тож, ламаємо горщик, підтрушуємо, щоб не пошкодити корінці, бо рослини були политі. У нас, ну, спека. Що є, то є, є спека, є жарко. Ось тут така теж молоденька, гарненька рослинка, корінці гарні, молоді, багато біленьких. Але я просто візьму свій ґрунт. У мене нема претензій до рослин, до ґрунтів. Хто як хоче, так і вирощує, що може, то і використовує. Тут якби без претензій. І ось цей великий гарний красень, у нього є багато зелених лимончиків, тож ці жовті вже час зрізати, їх вже давно час зрізати. Але ну, плоди залишили, бо рослинки є на продаж, щоб люди бачили, що є плоди, а мені так якраз вже мейера захотілося, вже скучила за цими плодами. <laughs> Це ж мені заодно три мейера, три плодика і рослинки. Я весною у них купляла один лимон, дуже хорошо підріс. І я тоді зажопила гроші невеликі. Ну що ж, довелось приїхати, їхати влітку купити ще собі, бо я обожнюю мейер.
Тут є єдине пошкодження, я його не побачила, то ладно, гілка росте нормально, не заважає. Такий ґрунт, він для мене тяжкий. Так, відро не ламається, як попередні горщики, тож треба виймати. Тут були дренажні отвори по бокам. До цього теж нема претензій, хто як хоче, так і робить. Кому як зручно. Також, якщо вже намокла рослина і полита, то ґрунт дуже тяжкий, для мене це дуже незручно. Тому що в садочку треба прибирати, рослина буде рости в горщику, і якщо її переставляти і мокро, то це взагалі дуже складно, смертельний номер для моєї спини. Тож я хочу пересадити, як бачите, корінці нормальні, гарні. Претензій до них нема. Тож зараз обтряхну цей ґрунт хорошо і посажу свій більш легкий. І справа дійшла до лимона Росо. Так, один екземплярчик, дивіться, він гарний, класний. Тут також він був на опорі. Тут резинка, резинка розтягується і вона якби не впивається в кору, на відміну від проволоки. Тож починаємо витрухувати, збивати горщик спочатку. Бачите, коріння дуже багато. Воно заповнило вже весь простір цього горщика. І якби не було у нас так жарко, можна було б не пересаджувати. Він в ньому росте гарно, я давала добривка і все. Але е, дуже швидко пересихає, коріння багато, рослина поглинає вологу всю, крона в нього також шикарнюща з плодами. Тож йому треба і збільшити горщик, і трохи підмінити ґрунту. Зараз спробую, що тут в мене обтруситься. Не обтруситься. Щось обтрушу, але вже тоді так і буде. Буду знати, що вони будуть важкенні. От, але вже в них буде куди рости корінням. Ось камінці якісь в ґрунті дістаються. Будуть ще більше поживних речовин. Вже видно, там просто по листу їм не вистачає, їм треба збільшити горщик. Зараз так попробую якось зачистити йому. Оце все розшуршать. Може б треба було парабельки взяти якісь маленькі. Ну, тут погребсти. Ладно, спробую отак от. Руками, пальцями, що ж у мене пальців нема, чи що?
Так, ось наш другий екземплярчик. Також у нього, бачите, вже хоче рости молоде коріннячко, а йому нема куди рости. Тому то трошки той обчухрала. Як вийшло, це і так же само що зараз зроблю. Бачите, тут було добре, від тінтері я їм давала, тому рослинки, в принципі, гарно себе почувають. Отут також була зломана гілочка. А, ні, це, це етикетка. Гілочка була зломана там, я приматувала. Ще треба буде зачистити від оцих сухих плодоножок. І все. І будуть вони знову ще кращими красотунами. Ось у нас тут вся компанія, бабай треться під ногами, Зара лежить, непонятно, кого там караулить. Да, що про тебе сказали? Так, дивіться, я вже другий лимончик оце трошки обтряхую від ґрунту це коріння. І подивіться, скільки багато тут просто якогось щебня. Можна помити і побачити, що це просто який-то гравій. Бачите, вони додають до ґрунту камінці. І причому, от, якщо вам добре видно, то його тут доволі таки багато зверху в мисці саме від цих лимонів Росо. В домашніх лимонах ми такого гравію не додаємо. Блін, хотіла постукати. Бачите, камінчики. Прямо такий щебінь який-то. Його дуже багато. А дренажу нема ні в кого, нема ні в кого керамзиту. Ось який хаос у нас тут валяється. От, коли всі рослинки обтрухнула, то зрозуміло, який горщик їм брати. Миска вийшла дуже тяжка, офігенно просто тяжка. Тож її потім чоловік землю висипе на вулицю, бо я вже його піднімати не буду. Так, на дно ґрунт, на підлогу, потім. Ой-ой-ой, отчепи. Отчепився. Так, ставимо тут, щоб поливати було зручно. Один сюди. І горщик буде не сильно той великий. І... А, ну нормально. Зараз тут порівняю. Отак от. І досипаю ґрунту. Тут є простір, простору достатньо, щоб не було одразу з першого разу занадто багато. А, і все, залишається мені тільки насипати землі. Отак гарно, гарно прям просовуємо. Обов'язково, щоб кишеньок ніяких не було, бо я вже показала. Це не дуже добре, якщо вони такі залишаються. Тож рівно він там у нас в горщику. А ну подивись на саму рослину, щоб вона була якось по центру і рівно. І все, і досипаємо ґрунту.
Так, другий екземпляр трошки там відрізняється горщик. Дренажні отвори у всіх, звісно, є. І вони великі. Це також транспортировочні горшки були з яких-то рослин. Зараз там просиплеться трошки ґрунт, потім він з дренажних отворів не висипається. Буде все добре. І лимончики отримають свіжесенького ґрунту. І ще пізніше, пізніше дам їм добрив. Зараз треба так поставити, щоб їм крона одна одному не заважала. Блін. <laughs> Ще по носі лимоном получу. Так, бо тут крона велика. Щоб вони друг другу не заважали один одному. Що трусила, що не трусила. Тут забагато насипала. Треба трохи прибрати знизу. Ох, трошки знизу ґрунту я прибрала. І тут достатньо їм місця. Одразу збільшувати горщик їм, там садити їх в столітрові горщики. столітровий об'єм не треба. Тут простір є, запас є на наступний рік, якщо вони наростять. Бо коріння воно також оновлюється. І при пересадці старе коріння обривається, відпадає. Тож збільшити можна буде тільки на наступний рік. Я не раджу одразу брати і садити у великі горщики. У рослин є плоди, у рослин гарна крона. І вони росли в меншому об'ємі, тож просто їм достатньо дати чуть більше. Одразу великі не треба, вони корінням може не сподобатись ґрунт. Ну, всяке може бути. І набагато легше і швидше угробить рослину, коли вона сидить у великому горщику, і ви не розумієте з поливом. Великий об'єм просто ґрунта, він не споживається рослиною волога. Не споживається волога коренями. <laughs> Бабай! <laughs> І це. І ґрунт зайвий може просто закиснути, рослині не сподобається. І по ітогу, що? Просто смерть. Для мейра я використаю горщик, який був під лимончиком Россо. Зараз нагрібаємо землю, беремо лимончик, приміряємо і все підходить, і можна ще додати ґрунту вниз. Хай там який-то корінчик ще залишиться. Отак трошки підняти. І надіятись, сподіватись, що їм також це сподобається. Бачите, рослини були оброблені.
Це ще не змилось. Це не я, це там. Я, я пізніше їх оброблю. Листочки здорові, нічого їм не треба. Хвороб нема, шкідників нема. Єдине, що є трошки недостаток, нестача мікро-макроелементів, але сподіваюсь, в новому ґрунті і на свіжому повітрі вони це все виправлять. І до осені, до заносу в зимовий садочок. Потім відкопаю тут кореневу шийку. Ось вони будуть з більш таким малахітовим листячком. Бачите, трошки є прояв нестачі якихось мікро-макроелементів. Хоча є зелені плодики. І двом маленьким лимончикам я візьму два невеличких також горщика біленьких. Не весь об'єм горщика буду використовувати. Так, тут треба палка, подпорка, трохи його вирівняти в новому ґрунті, щоб він не хитався. Зараз його зафіксую. І все. Ось так, один лимончик тут ще після поливу земля просяде, і не так багато тут і простору. Є молоді приростики, тож це вже готовий. Ще залишається один, і заодно йому о, хочу вже зняти подпорку. Якщо одному знадобилось, то іншому я хочу зняти. Так, трошки притримайте на вісу, щоб корінечко не просто так чмяк і легло, лягло. Ось так от хоп-хоп-хоп. І все. В принципі, можна подпорку поки не знімати. Нехай трошки коріння зафіксується в новому ґрунті і зня... зніму її десь через тиждень, коли вам буду показувати, як вони себе почувають, то зараз почне хитатися. А так він рівнесенько тримається. І ось така пересадка у нас була, відбулася. І кафірський лайм, який вріс <laughs> корнями в манго, два маленьких мейера і два великих роса. Так, все, рослинки стоять біля зимового саду. І тепер їх треба ретельно полити. Маленькі рослини поставила на такі подставочки. Великі рослини, взагалі-то, теж треба поставити на подставочки. Ладно, потім поставлю їх. Вже не піду за подставками. Перша наша задача – це їх ретельно полити, а потім зробити контрольний полив з якимось вкорінювачем, який у вас є. Прям там якихось критерій, що брати, треба брати Фертірут, Радіфарм, якими я користуюсь, не обов'язково. Є якийсь інший в ваших квіткових магазинах, садових, купіть будь-який. Лише це обов'язково. Обов'язково, щоб коріння отримало амінокислоти, які там знаходяться, і почало гарно розвиватися в новому ґрунті. Міксар, як ви бачите, сподобався рослинам.
Е, ну, у мене великий об'єм рослин, тому я беру такі великі об'єми ґрунту. От, можете взяти кампасану, будь-який інший субстрат, але обов'язково готуйте його самі. Не купуйте готовий субстрат для цитрусів. Він буде неякісний, рослинам він не подобається. Тож все так ретельно поливаю, всі повітря вийде, ґрунт проникне у всі отвори. Головне, щоб не було ніяких кишеньок повітряних. Цей також ретельненько поливаю, щоб водичка протекла через дренажні отвори. Тоді я буду впевнена, що весь ґрунт промок. Ну, Мейер стоїть як король в такій подставці. <laughs> Там є дренажні отвори, тож він не буде залитий в ніякому випадку, топитися він не буде. Вода зайва стече через дренажні отвори і все. І коли вже гарно намочиться, оголиться коренева шийка, додати ґрунту і полити вкорінювачем. Як бачите, торф поки напитує водичку, через дренажні отвори ще вода не тече. Тож робимо кілька поливів і останній полив з вкорінювачем. Ось така пересадка відбулася. Якщо рослинам потрібна пересадка, їх можна пересаджувати і потрібно навіть пересаджувати в будь-який період року. Можна рослини і залити, вони себе погано почувають, там корінечко гніє. Якщо рослинам вже тісно, їх треба обов'язково пересадити. Наявність плодів, ну, це не є таким фактором, який забороняє нам робити пересадку. Тож потрібно рослині збільшити горщик, зробіть це. Потрібно їй там ще якісь маніпуляції, обов'язково зробіть. Плодами можна і пожертвувати, якщо там ну раптом треба ще й обрізка крони. В моєму випадку сьогоднішньому обрізка крони нікому не була потрібна, ну, не потрібна була. Тому все залишилося, як залишилося. Тож дивіться по ситуації. Раптом з корінням щось не так, ви його залили, воно там підгнило, а крона у вас гарна, ви помітили там якісь плямки на листочках, ви помітили, що ґрунт вже такий не альо, він вже воняє болотом, але крона ще зберігається, а коріння вже мало при пересадці, то так, треба буде трошечки підрізати і крону. Сьогоднішній приклад <laughs> рослини виглядали всі чудово. Наявність плодів не заважає мені робити їм пересадку. Тож, піклуйтесь про своїх зелених друзів, нехай вони вас радують малахітовим листячком і смачними плодами. Залишайтесь, не перемикайтесь, всіх обіймаю цьому та нових зустрічей.